У місті Бар відбувся всеукраїнський турнір з волейболу імені Ігоря Філіштинського. За першість змагались чотири команди з різних населених пунктів України. Про атмосферу, що панувала на спортивній арені, та враження учасників дивіться далі у сюжеті. Вправно володіють м'ячем та сміливо наносять контрудари. У місті Бар відбувся турнір серед юнаків 2008 року з волейболу імені Ігоря Філіштинського. У турнірі взяли участь команди Вінниччини, міста Києва та Могилів-Подільська.
Турнір триває по круговій системі, буде 6 ігор, кожна команда зіграє по 3 гри. Запросили 4 команди: збірна Києва, збірна області, Ямпіль і Могилів-Подільський. Ну і вони розіграють цей турнір. Команди будуть нагороджені медалями, призами і солодощами.
Богдану 15. На волейбольних змаганнях хлопець представляє команду з Києва. Каже, мріє стати професійним спортсменом. Хоча й розуміє, спорт без травм не буває. Тому паралельно розглядає варіант технічної професії.
Звісно, наприклад, там може бути якась травма, і треба подумати о том, наприклад, теж гарно навчатися, здобувати оцінки і дуже, ну, предмети якісь, так сказати, добре знати.
Саме для таких хлопців, як Богдан, що вже замислюються про своє майбутнє, в перерві між волейбольною грою викладачі відокремленого структурного підрозділу Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету провели екскурсію навчальним закладом. Майбутні студенти ознайомились із навчально-технічною базою коледжу, аудиторіями та дізнались про переваги вступу.
Початок вступної кампанії – це буде липень місяць. Згідно з умов, особливих змін немає. Наш заклад технічного спрямування. Ми готуємо автомеханіків, дорожніх механіків, будівельників, логістів. Але я дуже прихильник того, щоб паралельно йшов спорт, фізична культура. Адже фізичне навантаження – це насамперед фізично довершена людина, яка спроможна займатися любим видом діяльності. І тому я можу вас легко переконати, що крім цієї чудової зали, у нас декілька тренажерних зал, тенісна зала, борцівська зала.
Представники Барської міської територіальної громади роблять усе можливе для популяризації спорту та заохочення молодого покоління до здорового способу життя. А щоб спортивні заняття відбувались безпечно, у місті активно займаються облаштуванням нових майданчиків та стадіонів.
Ми побудували декілька спортивних майданчиків. Це і Алтушків, це і місто Бар, два. І зараз в першій школі завершуємо роботи по спортивному майданчику з натуральною травичкою. Ми відреконструювали спортивну школу, яка є однією з найкращих на Вінниччині. І сьогодні, на жаль, війна нам деякі плани збила, і ми не змогли завершити будівництво нашого стадіону. Але ми в процесі, кошти виділені, проектно-кошторисна документація коригується.
Організатори всеукраїнського волейбольного турніру сподіваються, що їхня ініціатива стане традиційною і вже на наступний рік у спортивній залі збереться ще більше команд, аби позмагатись за першість. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.